Буде тут сорочка, він все ходив по тій дорозі, не буде, не буде, бідний. Ой, така шкода.
З великим смутком і горем зустрічаємо його тут тлінні останки в Калуші, де вечором буде відслужений парастас, де він тут переночує, а завтра ми попровадимо його до рідного містечка Підгірки, де буде довершений чин похорону.
України воїна Богдана, вселені святих учадит, в нідрях Авраама, Ісаака, Якова, Богозбран причтет, а нас спасет і помилует, бо він благий чоловіколюбець. Во блаженному успенії вічний спокій. На завершення цієї панахиди щиро на колінах змовмо тричі Отче наш і Богородице Діво за нашого героя, за українського воїна Богдана, який віддав життя своє за Україну, за нашу свободу, щоб наші молитви прошили небо.
Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.